Разом ми єдині. У гімназії номер 10 відбувся різдвяний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Захід організували та провели за ініціативи шкільного учнівського самоврядування, а виручені від ярмарку кошти спрямували на закупівлю тепловізора.
Учні були ініціатором такої ідеї підтримати Збройні сили України з новорічними та різдвяними святами. Я не змогла їм відмовити, тому що завдяки Збройним силам України ми знаходимося у безпеці, завдяки їхній службі, їхній роботі, цілодобовій роботі. І буквально за 2 дні ми оголошуємо акцію, і сьогодні ми ярмаркуємо.
Сьогоднішній захід проводиться за ініціативи шкільного учнівського самоврядування на підтримку Збройних сил України, мужніх воїнів, які, не жаліючи свого життя, захищають нашу державу від агресора. Кошти, вилучені від ярмарку, підуть на закупівлю тепловізора.
У фоє гімназії на відвідувачів закладу чекала зона торгівлі, яку кожен клас оформив по-особливому. Та й товар у всіх був різний. У одних печиво, пиріжечки, піца, а в інших желе, тістечка, узвар та компот.
У нас тут є різні вафлі, пирожки домашні, і також є медовик.
Ми сьогодні класом зробили ярмарок. Тут багато всякої випічки, і ми дуже старались.
Готувались до ярмарки, ми дуже чудово теж готували все сюди, приносили. Дякуємо організаторам, що організували таку ярмарку. Все заради наших ЗСУ.
Сьогодні в нас на столі дуже всього багато: випічка, водичка, <clears throat> все, що хочете.
Домашню випічку за доволі демократичними цінами охоче купували не тільки діти та вчителі, а й батьки.
Ми готувалися, пекли воно де ночку, желе робили, старалися, щоб було все добре, смачне, як кажуть. Вон бачимо, потрошку щось розпродується вже, і ми вон скупилися в других класах.
Скупилися багато, скупилися, молодці, всі дітки дуже багато купляли, і ми купляли. Чудовий ярмарок, допомагати треба Збройним силам нашим. Разом ми сила.
Все, що приготували і принесли на ярмарок, розкупили швидко, адже школярі вправно виконували роль продавців.
Ми дуже трудно готувалися до ярмарки, ми обговорювали, що брати, щоб не було повтору і щоб все купували. У нас тут дуже гарно. До речі, ви теж можете щось у нас взяти.
Ярмарка ярмаркуємо, все на користь ЗСУ, але в нас вже все продали, в нас дуже активні діти. Дякуємо ЗСУ за можливість навчати дітей під мирним небом. Все буде Україна!
Сьогодні зібрали 1500 гривень і ми дуже-дуже раді, так, діти? Раді!
Ми всі дуже раді.
Раді, що ми можемо допомогти і внести свою лепту у цю непросту справу до перемоги.
Із задоволенням ярмаркували і почесні гості заходу: Олександр Дудинок, голова громадської організації «Патріот Прилуки», та Владислав Кіча, командир стрілецької роти Прилуцької територіальної оборони.
По великому рахунку, я перший раз у такому заході. Чому? Тому що коли вони проходили, не одна ж проходила по різним навчальним закладам, ми були там. Да? А от я перший раз побачив, як дуже приємно, дуже гарно.
От. На цьому і тримається увесь патріотизм, не роздутий, не мальований, не отой, який нам із телебачення іншим разом його говорять. А оце отак, це справжній.
Мені дуже приємно, саме головне, що ця школа, в якій проходить цей ярмарок, я тут навчався сам, приємно ще раз побувати в стінах цієї школи, де дитиною бігав. Ну, на ярмарок нас запросили керівництво закладу в зв'язку з збором коштів для Збройних сил України. Це дуже добре, що в школі патріотизм на високому рівні.
Олександр Дудинок в складі громадської організації «Патріот Прилуки» займається волонтерською діяльністю з 2014 року. Волонтери допомагають нашим захисникам і добре знають нагальні потреби військовослужбовців. На благодійному ярмарку гімназисти зібрали 23 тисячі 758 гривень. Ці кошти передали волонтерам громадської організації «Патріот Прилуки». Їх спрямують на придбання тепловізора, який згодом вирушить на схід. На знак подяки пан Олександр долучився до поповнення експонатів діючого музею гімназії.
Час від часу ми передаємо в музей школи експонати, які привозимо з зони бойових дій. І сьогодні ось привезли частину експонатів. Це, скажімо так, бойові відходи, гільзи, там, закупорки для снарядів. Це з імпортної техніки, скажімо так.
Окрім продажу смаколиків та збору коштів, учні гімназії підготували листівки та обереги для військових. У вироби діти вкладали любов та, звісно ж, написали слова подяки за захист та побажання якнайшвидше повернутися додому з перемогою. Під час вручення подарунків панувала тепла атмосфера. Діти з радістю спілкувалися та фотографувалися з військовими.